Всім доброго дня! Сьогодні в нас на короткому відеоогляді фаркоп Житомирський до автомобілів Daewoo Nexia, кузов 100 150, що випускалися з 94 по 2016 рік. Розглянемо, що являє собою даний фаркоп, як він встановлюється на автомобіль і штатну комплектацію, яка йде з фаркопом. Центральна траверса, труба кругла, товщина стінки 3,5 мм. По центру труби приварено два кронштейна товщиною по 8 мм. До труби розкошені косинками четверки для посилення конструкції. На кожному кронштейні є додатковий виступ з отвором для кріплення страховочного цепа. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець. Один гіб крюка, яблучко стандартне 50 мм. На першому болту кріпиться подрозетник для кріплення розетки. Труба підігнута у двох місцях для чіткої установки на автомобіль. В торець до труби з обох сторін приварені кронштейни. З лівої сторони по ходу машини кронштейн великий фігурний для того, щоб обійти кріплення вихлопної труби. Товщина стінки кронштейна 5 мм. З правої сторони уголок підрізаний в необхідних місцях. Товщина стінки 6 мм. В даних авто виробниками автомобілів для встановлення фаркопа передбачені знизу в лонжеронах штатні отвори. Знизу в лонжеронах міжцентрове 250 мм. Дані отвори співпадають з отворами на кронштейнах фаркопа. Якщо даних отворів немає в багажнику, їх необхідно знизу автомобіля 12 сверлом просверлити уверх багажник автомобіля. Дальній отвір, який ближче до водія, він спокійно проходить свердло, а цей отвір, який ближче до бампера, в багажнику прикритий підсилювачем штатним. Для того, щоб не розрізати підсилювач, в комплекті з фаркопом ідуть пластинки накладки. Значить, з одної сторони гайка на 12 варена всередину. Отаким чином, для того, щоб знизити висоту гайки. Щоб легше було його засунути під цей підсилювач. Підсилювач можна викруткою піддіть або трошки підбити молотком.
Вона легко заходить. Пластинка з гайкою. Зате не потрібно штатний підсилювач багажнику автомобіля висверлювати чи різати. Воно все дуже легко стає і все на своїх штатних місцях. Після того, як ми висверлили отвори, провели болти разом з розпорними втулками, для того, щоб не ламало лонжерон, закручуємо дані болти в пластинку, накладку з цієї сторони, а з дальньої сторони, яка ближче до водія, використовуємо гайки, гровера, які йдуть в комплекті поставки. Відповідно, ідентично і права сторона по ходу машини. Плюс те, що не потрібно не знімати, не підрізати бампер. Воно все стає по штатним місцям. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернути. Уголок. Права сторона по ходу машини. Отвори співпадають з штатними отворами в лонжеронах автомобіля. Лівий кронштейн по ходу машини. Центральні кронштейни по 8 мм, виступи з отворами для кріплення страховочного цепа. Такий гіб крюка, яблучко коване. Штатно в комплекті з даним фаркопом іде пластинки накладки в багажник з вареними гайками на 12, вкладиш, два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова, семиконтактна, з кришечкою, якісна, як правило, прорезинена. Захисний ковпачок на кульку, гумка. Метізи, які необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль. 4 гровера на 12, 2 гайки на 12 оцинковані, тому що дві гайки в нас вже в пластинках-накладках.
4 болта 12 на 90 з частковою різьбою.
Мінімум 8 клас твердості. 4 розпорні втулки, лонжерони. Останні партії болтів 10 клас твердості. Втулки акуратні, обходять тільки болт для того, щоб не висверлювати великий отвір. Така штатна комплектація йде з даним фаркопом. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Daewoo Nexia кузов 100 150, що випускалися з 94 по 2016 рік. Плюсами даного фаркопа є потужна конструкція, що обходить кріплення вихлопної труби, кронштейни з восьмерки розкошені косинками, зйомний кований палець, Пластинки з вареними гайками на 12. Все необхідне для встановлення фаркопа на автомобіль йде в комплекті. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробниками автомобіля, без демонтажу підсилювачів багажнику, зйому та підрізу бампера. Рекомендую.